Це витримує, ті йдуть. Ті, хто не витримує, ті чекають, поки в них впаде планка, і вони підуть. Тому я впевнена, що сьогодні треба, перш за все, всі питають, що робити Майдану, що робити Майдану.
Ні, давайте про Майдан пізніше.
Так це, це про це.
Давайте.
Майдану треба зробити все, щоб всі знайомі і друзі тих депутатів у фракції регіонів, які ну, свідомо розум, зрозуміли ми, що ті депутати, які з Західної України, з Центральної України, мажоритарники, які з навіть з півдня і сходу, які йшли зі своїми програмами про демократичні засади, про реформи в країні, значить, вони ж мають інші уподобання, ніж бити дітей на майданах, ніж в зворотньому боці до Росії, до путінської Росії зараз повертатися. Тобто ці люди повинні отримати підтримку. Це значить, що родичі, знайомі, виборці на їх округах повинні їм говорити, що приймати рі- треба рішення. Рішення, яке відповідає вашій гідності, відповідає вашій роботі під час виборчої кампанії, відповідає вашій програмі. Ідіть звідти, не будьте з цими бандитами. І це робота, яку треба робити. Я дуже жалкувала, коли я знала двадцять дві людини, які разом зі мною хотіли вийти саме в той час, коли я виходила. І якщо б опозиція тоді хоча б протягнула їм руку і сказала: хлопці, ми вас захистимо, не бійтеся. Ми навіть захистимо і ваші бізнеси, і ваші сім'ї, якщо на них будуть брутально нападати, то вони б вийшли тоді. І е, коли я підходила і казала, що ж ви роби, що ж ви робите, ви ж казали, що стовідсотково, я знала, що було декілька заяв вже написаних. А люди мені кажуть: Інна, до нас ніхто не підійшов, нам ніхто не сказав, що хлопці, давайте. Нас залишили один на один з цією машиною, з цим бульдозером. І е, мені було дуже жалко, що опозиція тоді не зорієнтувалася.
Пані Інна, давайте закриємо е, цю розмову про залякування. Просто дуже важливо зрозуміти, а як виглядає механізм залякування депутатів фракції партії влади? Хто конкретно залякує?
Конкретно це всі люди, які пов'язані е, безпосередньо з Клюєвим, е, бо він є керівником штабу. Всі е, члени фракції регіонів так чи інакше пов'язані з роботою штабів. І штабні на містах чи в центрі отримують інформацію щодо контактів, зв'язків, близьких людей, бізнесу, який пов'язаний з тими чи іншими депутатами, і на них іде тиск. Якщо це державні службовці, то через вертикаль, через міністрів чи заступників міністрів. Якщо це регіональні еліти, то через губернаторів і їх заступників чи керівників органів, центральних органів влади на містах, через бізнес-асоціації в тому числі. Тобто це вертикаль, яка працює як таран.
Але ще раз хочу сказати, якщо люди відчувають підтримку, ну мені так здається, що нам з Володією було трошки легше, тому що ми один одного підтримали. Він підтримував мене, я підтримала його. І буквально останні два дні, коли вже відчули, що жодні аргументи не працюють, тому що він витримав цей удар, йому почали говорити, а ти що, не розумієш, що Інні кінець? Пожалій хоча б її, якщо ти вийдеш, то їй кінець. І коли він зі мною це проговорив, я сказала, Володя, ну, ну ти ж розумієш, що це неможливо. Да? Якщо ми цього не боїмось, то це неможливо. Східні мудреці кажуть, якщо ти не думаєш про страх, то нічого з цим страхом до тебе не, не приходить. І, безумовно, ми повинні розуміти, що якщо, наприклад, в сім'ї чоловіка давлять, а він приходить додому, і там жінка йому каже, та не приведи Господь, та що ж ти робиш? Як до мене, я буду, не, не буду ображати моїх родичів, але мені теж дзвонили мої старші рідні і казали, та не дай Бог, ну що ти, Іночка, да они же уничтожат, да вот мне рассказали, що з тобою буде, і так далі. Тобто така, така низість, що навіть через е, людей, які ж в віку, починають давити, і там сльози, і там намагання тебе, тобі сказати, що ти хоча б нас пожалій, не роби цього. Тобто всі зараз, всі абсолютно важелі е, йдуть в хід для того, щоб цих людей зупинити. Але е, якщо їм будуть допомагати друзі, середовище, суспільство, виборці, то вони будуть відчувати, що вони можуть і хочуть це зробити, і зроблять це.
Були сподівання повторити шлях виходу з політичної кризи дві тисячі четвертого року, коли парламент мав стати тим майданчиком, так, на якому би шукали вихід. Ми не побачили це до Нового року. Отже, почнеться нова сесія. Ваш прогноз, як буде поводитись, наприклад, фракція партії регіонів? Чи буде це повторенням того ж самого, що ми бачили три роки? Тобто Чечетов махнув рукою, і яке б там, яка б дискусія не була, рішення прийнято. Чи буде щось інакше?
Ну, ви знаєте, напередодні Нового року була вже дуже турбулентна ситуація. У фракції було два засідання фракції в понеділок і в четвер напередодні бюджету, які перетворилися просто в суцільний скандал. З нецензурною бранню, з криками «пішов вон» до міністра податків і зборів Клименка, з криками, що ми більш не будемо маріонетками і слугувати тим, хто узурпував і владу, і гроші, і зараз насильництвом і кров'ю намагається пов'язати людей, які до цього не мають жодного відношення. Згадали і те, що було опубліковано нібито заява від партії, що вона просить зупинити курс на євроінтеграцію, при тому, що заява ця навіть не обговорювалася у фракції, ніхто не знав про те, що вона піде. Тобто є величезна напруга зараз.
Але ще раз хочу сказати, якщо не буде пропозиції політичної, що е, людям дадуть політичну, політичний захист, якщо Майдан не скаже, що ми будемо захищати вас так же, як захищаємо зараз своїх походами до ем ве де, до прокуратури, тиском і так далі, то ці люди так і залишаться. Вони будуть збурені всередині, але вони не вийдуть. Для того, щоб нам сформувати нову більшість в парламенті, ми не можемо обійтися без депутатів з фракції партії регіонів. Тому якщо ми дійсно хочемо безкровно розв'язати, я ще раз хочу сказати, я бачу єдиний варіант безкровного розв'язання конфлікту. Це відміна незаконного рішення щодо повернення до Конституції дев'яносто шостого. Для цього достатньо двісті двадцять шість голосів в парламенті і волі спікера. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, та Конституція була фактично введена таким чином, що на сайті Верховної Ради з'явився текст як офіційної Конституції, Конституції дев'яносто шостого року. Таким же чином зараз парламент в двісті двадцять шість може прийняти акт про повернення до конституційного ладу, прийняти рішення і е, фактично ввести Конституцію четвертого і все законодавство привести у відповідність до моменту, коли було відмінено Конституцію четвертого. Тобто ми таким чином е, вирішуємо два завдання головних, яких вимагає від нас на сьогодні Майдан. Це відставка уряду, вона в цьому випадку автоматично йде. Це формування уряду парламентом вже, і можна тоді говорити про те, що будуть закінчені ті кримінальні справи, які е, порушені е, проти беркутівців і інше, чи е, порушені ті кримінальні справи, які досі не порушені по факту підпалу автомобілів, по факту там, побиття, порізання людей. Тобто ми можемо почати встановлення справедливості. Таким же чином ми тоді можемо говорити про те, що змінюється термін президентських повноважень, тому що тоді вибори переносяться на осінь дві тисячі четвертого, а не чотирнадцятого, перепрошую.
чотирнадцятого, так?
І це буде початком нового вітку протистояння, але, безумовно, це той віток, який може нас уберегти від крові. Якщо такого не буде зроблено, я впевнена, що в результаті ми вийдемо на революційну ситуацію. Зараз вона передреволюційна.
Дивіться, а ваш весь от прогноз, цей сценарій, він передбачає формування нової більшості в парламенті. Формування означає вихід от згаданих тих півсотні хоча б депутатів, так, з фракції регіонів. Ви кажете, вони не виходять, бо не бачать партнерську руку громадськості і опозиції. Але чому громадська опозиція має в них побачити саме тих, хто хоче відійти від стандартів, яких дотримується партія влади? Адже, наприклад, колишній начальник штабу, так, Януковича, Тарас Чорновіл просто вийшов на сцену Майдану і попросив вибачення всього народу України, що він помилявся.
Бо кожна людина має право, він покаявся. Як ми маємо знати, які депутати з партії регіонів не хочуть виконувати злочинні накази?
Романе, це е, зрозуміло, навіть якщо хтось зараз не буде займатися тікучкою, е, бо багато хто зараз з майданівців каже, що, е, на превеликий жаль, нам не вистачає часу думати. Ми весь час займаємося оперативною роботою, і нам не вистачає часу думати і моделювати ситуацію. Ми же зараз, е, ніхто не має ілюзій, що цю машину можна зупинити білим платочком. Да? Е, це повинен бути гарно пророблений план, який передбачає варіанти на будь-якому етапі, як ми себе, себе ведемо в тому чи іншому варіанті, і ми повинні чітко розуміти, на які сили ми маємо розраховувати. Якщо сьогодні нормально попрацювати над виборчими програмами мажоритарників, які входять до фракції партії регіонів, на, над тим, з якими гаслами вони йшли до людей, над тим, як вони мають чи не мають зараз підтримки своїх виборців, то ми можемо вже чітко е, вияснити, з ким працювати. Крім того, подивіться заяви людей. Ну, якщо хтось каже, що це провокатори всі на Майдані, ну не треба з цією людиною розмовляти. А той, хто, наприклад, зробив заяву в своєму окрузі на раді е, обласній, що я вийду і я буду виходити, а після того ми не маємо заяви, ну попрацюйте з цією людиною, допоможіть йому, тому що, наприклад, я знаю, що коли е, цей хлопець поїхав, ця достойна людина навіть, він молодий, але коли він поїхав вже е, після цього засідання ради, за сорок хвилин його нагнали три машини з його друзями, зупинили його і фактично впали на коліна, що ми тебе просимо, не, не подавай заяву, бо нам сказали, що наш бізнес знищать в секунду тільки тому, що ти наш друг.
Тільки тому, що він збирається вийти з фракції партії.
Тільки тому, що він збирається вийти і він друг цих бізнесменів. Це треба розуміти. А не так давно у вас на п'ятому каналі я почула, був е, якийсь активіст Майдану, який каже, юрист, наскільки я пам'ятаю, він каже, да, зараз, як ніколи, на всі компанії, які будь-яким чином афільовані зі мною, навіть які належать моїм друзям, прийшли перевірки, позаблокували рахунки і так далі. З цим всім можна боротися. Якщо а, активісти, майданівці будуть там, коли абсолютно на незаконних підставах податківці приходять блокувати рахунки, і якщо там є громадськість, вони розвернуться і підуть.
Пані Інно, поясніть, будь ласка, ми бачимо, е, от навіть І світове Різдво, і новорічні свята, і весь цей період не зупинив хвилі залякування і репресій, реальних репресій. Так? До деяких активістів, політиків і журналістів було застосовані в буквальному розумінні те, що ми в підручниках вчили як терор.
Да.
Хто, на вашу думку, реалізує ось такий широкий масштаб в масштабах України оцей терористичний сценарій?
Я зараз буду намагатися довести до вас те, що навіть до нас дійшло зовсім не так давно. Ми теж не могли зрозуміти, що відбувається, тому що всі е, ці побиття, розгін в ніч з десятого на одинадцяте, коли ми рванули всі ночі на Майдан, тому що зрозуміли, що там щось діється е, е, страшне. Е, ці побиття, підпали, е, спеціально в Різдво побита е, Таня Чорновіл і так далі. Ми всі з вами намагаємось думати в логіці, думати в логіці аналізу людей, чи їх вчинків, чи манери керування, які нам знайомі. Але, повірте мені, ми зараз е, зіштовхнулися з вами з зовсім іншими керівниками цього процесу. Це так звана молода поросль. Це молодняк, який е, був фактично е, рік тому, в січні місяці, поставлений до влади, поставлений зверху, поставлений на всі корупційні потоки і на керівництво всіма силовими відомствами. Е, Головна людина в ес бе у пан Якименко – це представник цієї сім'ї, міністр внутрішніх справ – це представник цієї сім'ї, і син генерального прокурора фактично це друг став цієї молодої сім'ї. Те, що зараз відбувається, це те, що саме ці молоді люди, які не мають ні досвіду роботи на державному рівні, ні розуміння, що таке правила, традиції, політика взагалі, що таке відповідальність перед суспільством і перед іноземним суспільством. Це люди, які з пробірки були посаджені на величезний обсяг грошей і влади. Це люди безпредельщики. І вони за рахунок того, що вони отримали від президента необмежені повноваження, вони вже завалили весь економічний блок, ми це бачимо, да? Вони зараз почали діяти так активно, як раніше в економічному, з якого попел залишився. Да? Зараз вони так починають діяти з большими дядями. Пан Клюєв, який є представником фактично еф ес бе і Путіна в Україні сьогодні, і Медведчука як посередника в цих великих політичних іграх, він зацікавлений в дестабілізації в Україні. І таким чином Клюєв єдиний, хто відповідає в партії регіонів за так звані польові дії, тобто за всі акції, да? Якщо б він сказав ні, нічого б цього не було. Значить, він підігрує цим молодим оборзевшим щенкам, які сьогодні відчули, що вони нові керівники в країні, які можуть сказати, а поганяйте там людей. Или які можуть сказати, ну як, как достала это вот потом нецензурная, да, поставьте ее на место. І е, особливо, маючи на увазі, що вони взагалі не мають досвіду, в, нам е, зараз дивно, як робляться е, такі нібито помилки, як не зняти відеоспостереження з машини, да? Як це так розганяють людей, коли тут Ньюланд і Ештон одночас, одночасно. Тобто, з точки зору людей, які мають досвід політичної роботи і відповідальність за політичні дії, це неможливо. З точки зору новорішень, яких поставили на гроші і владу, і яким далі дали безмежні повноваження, це абсолютно нормально. Якщо ми зараз зрозуміємо, що ми не повинні зараз е, рахувати якісь кроки з точки зору а, ну, сталої вже традиції української політики і так далі. Ні. Сьогодні є молоді безпредельщики, сьогодні є Ф С Б, яке в неможливій кількості консультантів зараз а, окупувала Ес Бе У і а, Міністерство внутрішніх справ. І сьогодні а, фактично ми з вами зіштовхнулися з цією силою, яка не дружить ні з совістю, ні з мозгами, а вона вважає, що вони якось там розрулять. І ще один фактор. Вони, ця група, не дуже бояться іноземного впливу, тому що гроші в них в кеші, гроші в них в комнатах, в сейфах і в чемоданах. В величезній кількості, це десятки мільярдів доларів. Саме тому, коли а, бізнес, який добився а, за двадцять років а, легалізації за кордоном, який має величезну кількість транснаціональних компаній і так далі, для якого міжнародна ізоляція – це великий а, виклик і ризик, цей бізнес не може зупинити цих молодих нахабців, для яких це не є проблемою. Ну да, ну є в нас в них там невелика там нерухомість і так далі. Але це не такі ризики для них, як для великого системного українського бізнесу, який в поєднанні з політикою створив величезні імперії транснаціональні.
Тепер зрозуміло, чому немає такого переліку щодо якихось санкцій чи впливу. Пані Інно, я дякую за аналіз, який ви дали поточної ситуації. Бажаю вам гарних свят і нового все-таки політичного сезону з перезавантаженням. Дякую.
Нам всім. Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, сьогодні в програмі «Час. Підсумки дня» ми спілкувалися з позафракційним депутатом Інною Богословською.